У ніч на 11 жовтня у Чернігові сталася пожежа в ресторані «Хряк», що на вулиці Київська. За словами речниці Головного управління ДСНС в області Катерини Яриловець, повідомлення про пожежу надійшло о 3 годині 20 хвилин.
На місце події прибуло 9 одиниць спеціальної техніки та 29 чоловік особового складу. Спільними діями о 4:20 пожежу вдалося локалізувати, а о 6:55 остаточно ліквідували. Причини та обставини пожежі встановлюються.
Вогонь знищив покрівлю та перекриття мансарди на площі 500 квадратних метрів. Пошкоджено стіни. Рестораторка Наталія Осіковська коментувати подію відмовилась.
Ну, не хочу я коментувати нічого, вибачте, до побачення.
Нагадаємо, за останні 5 років ресторан горить вже вдруге. Останній раз пожежа була у 2018 році.